Коли у душі порожнеча й єство пустота наповняє, коли наше серце ледь б'ється, чомусь всі провину шукають. Ми часто в думках себе краєм, що десь ми могли прогрішитись, і тому радість серця зникає, і тому в нас немає молитви. Буває й таке, любі друзі. Та хочу про інше сказати, про те, що в великій напрузі ми будемо теж знемагати. Велика напруга духовна, велика напруга фізична веде нас усіх лиш до втоми, і стає в нас похмуре обличчя. Від втоми буває й байдужість, від втоми в нас котяться сльози, і потрібно нам всім мати мужність сказати для себе вже досить. Потрібен усім відпочинок в духовній і фізичній роботі. Якщо в нас не буде зупинок, то може погаснути вогник. А зараз слова із Писання я хочу в підтвердження взяти. Згадайте усі чоловіка, що ліг під кущем помирати. Скажіть, через гріх хоче смерті? Що каже він Богу живому? Стомився Ілля, і тому лиш померти він там був готовий. А що робить Бог в ту хвилину? Засуджує чи докоряє? Він глека води та хлібину знеможеному посилає. Дає він йому відпочити, бо добре Господь розуміє, якщо це Іллі не зробити, він далі піти не зуміє. Ілля відпочив, підкріпився і пішов далі шлях свій долати. Щоб дощ міг із неба пролитись, зусилля потрібно багато. Згадайте також ви людину, що всіх від гріхів рятувала. Згадайте Ісуса Месію, як сила його покидала. Коли доторкнулася жінка із вірою краю одежі, здавалось, ніхто не помітив. Була вона вкрай обережна. Та що промовляє Спаситель? Хто доторкнувся до мене? Ти бачиш, народ тебе тисне, багато торкались, напевно. Відчув я, що сила виходить, яка може людей вздоровляти. І ту жінку Спаситель знаходить, яка так страждала багато. Відчув він, що сила виходить, а зцілень за день ой немало. І він у пустелю відходить, бо сил залишалося мало.
В пустелі чекає на Бога Месія і просто людина. Він знає, що знову дорога. Він знає, де брати ту силу. І також до нашого серця приходять і муки, і втома. Та це не тому, що згрішили. Причина давно всім відома. Та ми її не називаєм, бо не вмієм ми відпочивати. І від втоми тихенько згораємо, і починаємо тихо згасати. Відпочинок не гріх, це зупинка, це повернення віри і сили. Тож, якщо на шляху ти стомився, ще не значить, що десь прогрішився. І коли порожнеча умить прийде, не спіши себе строго судити, просто знай, що прийшла та хвилина, де потрібно тобі відпочити. Відпочивши, підеш шляхом знову. Радість буде у серці горіти. Тож, коли відчуваєш ти втому, зупинись, щоб тобі відпочити.